Захисника України.
Від щирого серця вітаємо вас зі святом.
Кожен з нас живе під мирним небом завдяки мужності та самовідданості наших захисників.
Дякуємо вам за те, що ми можемо спокійно вчитися, жити і радіти життю.
Дякуємо вам за наше мирне небо.
Ваша сила – сила всієї України.
Ми ніколи не забудемо вашої відваги. Ви наша гордість і надія.
Ви наші герої.
Дякую за ваш захист.
Ми дякуємо кожному захиснику та захисниці, які кожного дня стоять на захисті нашого майбутнього.
Ви стоїте на передовій заради нашого майбутнього, миру і свободи кожного українця.
Низький уклін вам за вашу хоробрість і стійкість.
Ми завжди пам'ятаємо про ваш внесок у державу.
Бажаємо вам міцного здоров'я, незламного духу та мирного неба над головою.
Дякую за вашу мужність і патріотизм, ви наша гордість.
У цей день ми також пам'ятаємо про тих, хто віддав своє життя за свободу країни. Вічна пам'ять і шана героям.
Слава Україні! Героям слава!